І так, друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору автомобілів. Сьогодні в нас такий трішки холодний день, не поймеш тою погодою, то вчора там плюс 12, сьогодні мінус 4, ну то таке. Друзі, сьогодні походимо разом з вами по авторинку і подивимось ціни на автівки. Будемо дивитися абсолютно всі, від дешевого сегменту до дорогих автомобілів. Якщо у вас є якісь побажання по автівкам, можете написати в коментарях, які автомобілі переглянути. Якщо набереться достатня кількість там лайків, ми зробимо огляд на ці автомобілі. Тож, поїхали дивитись відео. Почнемо ми з ось цього красення. У нас Megane 3 по супер солодкій ціні. Автомобіль 2012 року випуску, 1,5 дизельний двигун, 216 тисяч пробіг заявлений продавцем і ціна 7250 доларів. Так, але гума в нас літня. Як завжди, стан протектора досить непоганий. По тормозним дискам мінімальні сліди зносу, але вже на легкосплавних дисках. Оптика в нас проста, на транзитних номерах автомобіль. Універсальчик. Значить, що в нас тут по комплектації? Шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, є монітор і механічна п'ятиступка. Трішки слабенький двигун, але комплектація досить непогана. Є круїз-контроль, ліміт-контроль і 4 склопідйомника. Електрозеркала. Ціна даного автомобіля 7250 доларів за 12 рік. 1,5 дизельний двигун. Йдемо далі. Ось стоїть у нас BMW 316, бензин 2 літра. Є клімат, 2001 рік і ціна 5150 доларів. У нас, як завжди, BMW тут трішки тонований такий бункер, на механіки видно. Склопідйомнички, кондиціонер. Комплектації такі на 2001 рік досить непогана. Комплектація в синьому кольорі. Да, вже на українській реєстрації. Мечта детства, як то кажуть. Але в нас зимова гума, легкосплавні диски. Авто на українській волинській реєстрації. Так, попалась нам також ось такий Opel Vectra. Автомобіль у нас універсал, має лінзовану оптику, українська реєстрація. Легкосплавні диски, гума зимова, стан такий не дуже, 5800, 2,2 бензиновий двигун, шостий рік у нас. Та, в принципі, все. Ціна 5800. Так, пройдемось по салону, що у нас там по комплектаціям. У нас механічна шестиступка. Так, кермо у нас трішки вже перешите. 4 склопідйомника, простий салон. Далі нічого не видно. Далі нічого не видно. Друзі, якщо вам сподобався якийсь із даних автомобілів, ви можете замовити послугу комплексної виїзної діагностики. Автомобіль перевіримо повністю від і до, починаючи лакофарбовим покриттям, закінчуючи станом форсунок, турбійним пробігом, сажевих фільтрів і так далі. Працюємо по всій Україні, крім місць, де йдуть бойові дії. Якось так.
Також досить популярний варіант — це Volkswagen Passat B7 Універсал. На зимовій гумі, легкосплавні диски. Стоїть тут, походу, не один день, трішки вже так підржавіли тормозні диски. Але то таке. В нас 12 рік, 2-літровий дизель 103 кВт, 217 тисяч пробіг, заявлений продавцем, повторюсь. І ціна 11 700 доларів. Так, що в нас по комплектації? У нас механічна шестиступка, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, велика мультимедіа, навігація, шкіряне мультикермо, 4 склопідйомника, автохолд і електроручник. Універсал має 2-літровий надійний двигун, 12 рік і ціна 11 700 доларів. Йдемо далі. Nissan Qashqai. Нісанчик у нас 10 рік, білий колір, на чорній панорамній криші. Має лінзовану оптику. Номерів, на жаль, ніяких немає. Так, зимова у нас шипована гума. Диск тормозний, мінімальні сліди зносу, легкосплавні диски. У нас 10 рік, басе комплектація, 1,5 дизельок і 10 650 доларів ціна на старті. Так, у нас є безключовий доступ. По комплектації ми маємо шкіряне мультикермо, мультимедіа, навігація, клімат двохзонний, механічна шестиступка, підігріви передніх сидінь. Також у нас панорамний дах. Йдемо далі. Volvo має лінзовану оптику. Так, що у нас тут? Зимова гума, легкосплавні диски. 12 рік, 1,6 дизельний двигун, простий надійний, 84 кВт. На автоматі. Також простому надійному Aisin японському 285 тисяч пробіг і 10 200 доларів ціна. В нас універсал, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь, електрорегулювання, склопідйомники, клімат, двохзонний підігріви, досить непогана така жирненька комплектація. Автомобіль в універсалі на простому 1,6 моторі, 12 рік, 10 200. Йдемо далі. Ззаді в нас стоїть кашкайчик, чорний колір, також має панораму. 11 рік, 1,5, 81 кВт. Хороший двигун К9К. 212 тисяч пробіг, але, на жаль, немає ціни. Але є номер телефону. Легкосплавні диски, тормозні диски нові. Десь недавно автомобіль проходив технічне обслуговування. Так, по салоні у нас тут чохли, стан сидінь ми не знаємо. Механічна шестиступка, є навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріва сидінь немає. Шкіряне мультикермо, 4 склопідіймачі. Автомобіль в чорному кольорі, досить йому личить даний колір. Так, 11 рік, 211 тисяч пробіг, ціни, на жаль, немає. Йдемо далі.
Так, тут у нас другий меганчик. Автомобіль досить популярний зараз серед замовлень. У нас, значить, універсал, має лінзовану оптику, противотуманні фари. 2006 рік, 1,6 бензиновий мотор. І ціна 4800 доларів. Гума зимова, прості залізні диски під ковпаки. В нас універсал. Що у нас тут є? У нас тут практично нічого нема, все стандартно. Простий поліуретановий руль, 4 склопідіймача, механічна п'ятиступка, кондиціонер. Підігрівів немає. Що тут можемо сказати? Простий надійний автомобіль, максимально неприхотливий, як то кажуть. Шостий рік, 1,6 бензин, 4800 доларів. Йдемо далі. Opel Zafira має транзитні номери, ось такий у нас сіренький колір. Ми маємо прості залізні диски під ковпаки і зимова гума. Автомобіль у нас 11 рік, 1,7 дизельний двигун, 92 кВт і ціна 6900. Все працює, є сертифікат і автомобіль у нас семимісний. Так заявляє продавець. Але повторюсь, кожний автомобіль треба перевіряти і дивитися їх більш детально. Так, що ми маємо? Шкіряне кермо, чорна панель, механічна, не бачу 5 чи 6 ступка, така вона досить тонований автомобіль, але бачу, круїз-контроль є. Семимісний автомобіль, 6900, 11 рік на 1,7 дизельному двигуні. Поруч у нас стоїть Volkswagen Touran. Автомобіль видно, що на автоматі. 11 рік, 1,6 дизельний двигун, 8990 доларів. Гума у нас зимова. Так, такий маленький, така бордюрна хвороба, царапинки якісь, мікросколи, диск тормозний, мінімальні сліди зносу, там 2 мм плюс-мінус. Так, це у нас 1,6 дизель. У нас автомат DSG DQ200 семиступеневий з сухим щепленням. Дану коробку потрібно перевіряти більш детально, так як вона не має масла і трішки може бути перегрів по цій коробці. Так, маємо навігацію, монітор, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Непоганий колір, непогана комплектація. 8900, 1,6, 11 рік. Так, тут у нас BMW троєчка в кузові Е46. Так, що ми тут маємо? 2003 рік, двохлітровий двигун. Де ціна? Де ціна? Ну як так? Де? Як так можна продавати машину, не писати ціну, а?
Жуліки-аферісти. <laughs> Є номер телефона у нас. 131 тисяча пробіг. Пишуть, що пробіг у нас оригінальний, підтверджений, сервісна книжка там якась є. Так, що ми маємо? Автомат, передні склопідйомники, кондиціонер, шкіряне мультикермо. Пробіг, звісно, такий цікавий. Цікавий пробіг. Ззаді у нас весла, спереді склопідіймачі. Так, зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. Але, на жаль, немає ціни. Українська реєстрація. Це така мечта любого пацана, як то кажуть, до 18 років. Купити собі троєчку і поганяти на ній дівчат. <laughs> Йдемо далі. Так, попалась нам Hyundai i30. Автомобіль пригнаний з Фінляндії. Фінляндія, як ми знаємо, клімат такий не дуже добрий. Там холодно в них і потрібно більш детально перевіряти ходову частину, так як дуже, дуже велику кількість сиплять реагентів. І ходова в них трішки швидко так виходить з строю в плані корозії. А так як у нас Hyundai не досить крепкий автомобіль по кузову, то потрібно перевіряти і кузов, арки, пороги. Так, що ми маємо? 10-й рік, i30, 1,6 дизельний двигун, хороший двигун, пробіг 300 тисяч, заявлений продавцем, і ціна 6250. Також в комплекті є літня гума на дисках. Тут у нас зимова гума, прості залізні диски на ковпаках. Кермо у нас шкіряне оригінальне, шестиступка і кондиціонер. Непогана комплектація. 6250, 10 рік, 1,6 з пробігом 300 тисяч. Попався нам ось такий гольф сьомого покоління на легкосплавних дисках. Гума у нас зимова в непоганому стані. Значить, у нас 17 рік, 1,6 дизельний двигун, 85 кВт. 233 тисячі пробіг і ціна 13 тисяч 400 доларів. Так, що у нас тут є? У нас є DSG, двохзонний клімат, є велика мультимедіа, CarPlay, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, досить непоганий колір, така слонова кость, слонова кістка, да?
Да.
Передні, задні парктроніки. Але, як то кажуть, вид имеет машинка. 13400, 17 рік на автоматі. 1,6 дизельний двигун. Поїхали далі. Шкода Octavia A5. Автомобіль у нас на українській реєстрації, лінзована оптика. Універсал. Подивіться, на яких тапках. У нас 17 диски і літня гума, як завжди. Пройдемося, що тут у нас. Що ми маємо? Ми маємо 10 рік, 2-літровий дизель 103 кВт, 263 тисячі пробіг і ціна 7900. Так, у нас просте поліуретанове кермо.
Кермо прям в стані такому досить непоганому, майже як нове, а можливо і нове. Так, 4 склопідіймача, маленька мультимедіа, кондиціонер, механічна шестиступка. В принципі, все. Комплектація не сама жирна, 2-літровий дизель, 263 пробіг, ціна 7900. Йдемо далі. Шкода Octavia RS в шикарному стані, шикарна комплектація. Має оригінальні легкосплавні диски. Гума в нас зимова, диск тормозний, ну тут пів міліметра. Знос. Так, у нас 14 рік, 2-літровий дизельок, 135 кВт двигун, 180 кінських сил, 220 пробіг і ціна 15 300 на старті. Комплектація RS. Так, салон у нас тут просто шикарний, шкіра плюс алькантара. Червона стрічка, DSG у нас. Так, маємо навігацію, підігріви, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо. Круїз 15 300 доларів, 2-літровий дизель, 2014 рік випуску. В класному стані, такий класний колір, досить сильно пасує. А оце у нас А5 Шкода Octavia на лінзах, 10 рік, повний привід, 1,6 двигун дизельний, 253 тисячі, 9300 на старті. Що ми тут маємо? Маємо легкосплавні диски, гума зимова. Універсал. Седанів тут не дуже велика кількість. Точніше, не седанів, а ліфтбеків. Так, шестиступка в нас, повний привід, двохзонний клімат, підігріви, шкіряне кермо і 4 склопідіймача. Є круїз контроль. Ну, стандартна, непогана комплектація, але автомобіль повноприводний. 9300 доларів, 10 рік, 1,6. Меган без ціни, Меган без ціни. Як можна продавати машини і не вказувати ціну? Так, маємо пижика 3008, 1,6 дизельок, 13 рік, на автоматі 11700. 217, 212 тисяч пробіг. В нас робот, клімат двохзонний, шкіряне кермо. Так, що ми маємо по гумі? Гума в нас зимова, легкосплавні диски, тормозні диски трішки мають вироботку. Але стан сидінь досить непоганий. Панорами в нас немає. У нас 11700 ціна на старті, 13 рік, 1,6 дизельок. Автомобіль на українській реєстрації.
Ford Focus. В нас універсал на зимовій хорошій гумі, легкосплавних дисках. Рік в нас 12-й, 1,6 дизельок і ціна 8150. Більше інформації ніякої немає. У нас такий тонований трішки. Механіка шестиступка, кондиціонер, шкіряне кермо, мультикермо і 4 склопідйомника. Далі там реально більше нічого не видно. Є мультимедіа і підігріви, напевно, теж є. 8150, 12 рік, 1,6 дизельний двигун. Маємо передні, задні парктроники, проста оптика на транзитних номерах. Попалась нам ось така Audi A4 на українській реєстрації. Оптика в нас лінзована, гума в нас зимова, поки що все в нас добре. <laughs> Легкосплавні диски. Так, тормозний диск, ну тут я не знаю, ну пів міліметра вироботка, по мінімалки геть. А4, преміум комплектація, повний привід, 2-літровий бензиновий турбодвигун, автомат, 220 тисяч пробіг, 13 рік, повністю обслужений автомобіль, заявляє продавець, і ціна 12 200 на старті. Так, що ми маємо в салоні? Там у нас шкіряний салон у нас, автомат, підігріви, старт-стоп, електроручник, навігація і шкіряне мультикермо. Візуально непоганий автомобіль, але кожний автомобіль перед покупкою потрібно перевіряти, щоб не попасти на космічні пробіги і автомобілі зварені з двох частин. Ну і так далі. Друзі, на сьогодні будемо закінчувати відео. Пустився легенький сніжок. Машини потихеньку в нас замітає. Тож, друзі, дякую всім за перегляд, всіх обняв та до нових зустрічей. Па-па!